Здравствуй, 8 марта 2024 года. Вот так вот мы встретили. То есть, ну, дома полностью нет. Ну, в общем, мы соседи можем поздравлять. Вот на улице. Ну, полностью вообще подъезда нет, дома нет. От 8 березня якраз я вітала людей з 8 березня, казала, що життя повинне бути щасливим, що бувають моменти, коли життя випробує тебе на міцність, що воно б'є тебе якомога сильніше, а ти кожного дня ти йдеш, стискаючи зуби, посміхаєшся собі у дзеркало, ніби йому на зло. Але це ти робиш кожен день ці кроки, і ти переможець у цьому житті. Сиділи ось на другому поверсі, не чутно було, ну мені не чутно було, що щось летить чи свистить. Це було просто, вже гучно було, як він приземлився. Все, пиляка, камні якісь, все, я заплющила очі. Ну, коли відчинила, то я побачила, що нема стіни повністю в залу і вибита повністю віконна рама. Ну і все, було страшно навіть ходити, бо все ж було такі пліти, камні, все ж сипалося. Ну, все, десь біля 10-ї вечора це було. Це зйомна квартира, я сама з Запоріжжя і тут мешкаю. Мене ця клята війна забрала все. Чоловіка на війні 9 місяців тому, не дому, нічого в мене нема. Я не постраждала, не було ні контузії, нічого, там десь якісь мілкі ссадини пошкрябані. Ну, це від того, що нас евакуювали хлопці, які приїхали. Ми не були заблоковані, заблоковані була у нас на третьому поверсі пара літня, їх визволяли. А в мене був доступ, але в мене зразу вулиця. І хлопці лізли, і нас евакуювали, бо у мене і собака ще була на руках, ще якась валізка, яка у нас постійно з документами. І все, як були в чому в одязі, так нас хлопці рятували. Ми звикли до свистів, до всяких прилітів, але в нас такого ще, ну, я не бачила. Тобто у нас такі мелкі, які гради, там, міни, такі обстріли, вони теж жахливі, але такі от масштабні, що, ну, я не знаю, що було б, якщо б ця бомба влучила у сам будинок. Щастя, що всі живі. Всі, хто тут жив, всі живі. Оце, я думаю, найважливіше, що Ну, що ми можемо цінувати на зараз? Не речі, не нічого. Це життя саме найдорожче. Боже.